Ласкаво просимо в необароко. І так коштує ця квартира 3 мільйони доларів. Сказати, що тут дуже багато золота, це нічого не сказати. Давайте коротко. Золото тут, золото тут, золото тут, золото ось тут, золото тут і тут, і навіть ось тут, а ще тут, тут і навіть ось тут. Мабуть, цікавитесь, а яка тут площа? А це 350 квадратних метрів. Зараз швиденько, звісно, як це можливо, покажу вам вітальню. Так, ліворуч у нас величезне дзеркало. Всім привіт. Тут італійські меблі. Подивіться на цю шкіру. Люстра просто шикарна та стеля з ліпниною. Йдемо з вами далі. Так, є ще меблі, ще дивани. І подивіться на ці картини. Так, вони вищі за мене. Зона під телевізор, звісно, якщо вам потрібно, і переходимо з вами в кухню. Обідній стіл на величезну родину, зверху шикарні люстри, а позаду мене ви бачите саму кухню. Відповім, мабуть, ще на одне питання. Так, це сусальне золото. З кухні запрошую вас далі. І так, це в нас коридор. Тут також величезне дзеркало, шикарні люстри. Сюди можна повісити ваші картини. Перші двері в коридорі. І так, це у нас ось такий люксовий зі справжнього дерева гардероб. А ось це, ось це, і ось це, і ось це. Це все місця для взуття. Переходимо до спалень, це наступні двері. І так, ми потрапляємо в такий також золотий коридор. І так, зацініть шпалери, також золото. Зараз я стою в центрі кімнати, щоб ви розуміли її масштаб. Вона нереально величезна, так, ще й до того висока. І я вам скажу, тут голос навіть відчувається зовсім інакше. Я ніби в якійсь опері. Звісно, ліжко та величезна картина. Ліжко, ніби ти потрапив в музей. А ще величезна картина, і так своєю головою, мабуть, зараз закриваю найцікавішу її частину. А в кімнаті є балкон з шикарним видом на Дніпро. Ну і звісно, як же тут без персональної ванної кімнати. І повірте, тут також всюди золото. Заходимо в сусідню кімнату, і так, тут також спальня кімната зі своєю персональною ванною. Давайте я вам покажу. Ось так вона виглядає. А ось і спальня, і, мабуть, з найбільшою шафою, яку я бачив в своєму житті. Ось так виглядає сама шафа. Так, є дзеркальні елементи прямо навпроти ліжка. Ну така романтика. Ну тут також відкривається шикарний вид на Дніпро. До речі, якщо хочете орендувати, то 12 тисяч доларів на місяць. Ми знову в коридорі, і останні двері, які я вам покажу, це гостьовий санвузол.